Шостка багата на талановитих та сильних духом людей. Один з них – Дмитро Васильцов, спортсмен-візочник, який не лише вражає своїми спортивними досягненнями, але й активно підтримує важливі благодійні ініціативи. Цього року свій біговий сезон Дмитро традиційно розпочав участю у міжнародному благодійному забігу Wings for Life World Run з додатком Епрана.
В цьому забігу я приймаю участь з 2017 року. От, на різних локаціях. Виступав і в місті Києві, і в Шостці, біля СумДУ там бігова дорожка є.
Участь у Wings for Life World Run для Дмитра – це не просто спортивне змагання, а й можливість зробити свій внесок у важливу справу.
Збір коштів йде на вивчення, дослідження травм спинного мозку. Так як я сам травмований і отримав таку травму, от, то це дуже важливо, якщо людина не прикована к інвалідному візочку, а може пересуватись самостійно.
Wings for Life World Run має унікальний формат онлайн-забігу, що об'єднує спортсменів з усього світу в один час.
Бігуть всі в один час по Грінвічу в 11. От, місцевий час – це 14 годин. От. І йде пряма трансляція, ми біжимо по додатку, який знаходиться в смартфоні. Унікальність забігу в тому, що на вибивання спортсменів, тобто стається найкращий спортсмен в Україні, ну, в країні і найкращий во всьому земному шарі.
Попри певні складнощі, цьогорічний результат Дмитра також є гідним – 11 кілометрів та 77 метрів. Аби подолати таку відстань, Дмитру знадобилась 1 година 19 хвилин.
В тому році я пробіжав більше 12 кілометрів. От. Поза тому році 14, майже 15. На результат впливає підготовка, погодні умови, як ти виспишся, налаштуєш себе, щоб возик відремонтований був, щоб біжати. Ну, попутний вітер, коли ти виступаєш на трасі, коли група підтримки є. Тобто місто Києва я виступав, я пробіг 22 кілометри за счет підтримки.
Окрім бігу на візку, Дмитро також має значні досягнення у хендбайку.
У 2017 році я приймав участь в місті Києва в цьому пробігі і на Трухановому острові. Я здолав на хендбайк, це таке трьохколісне велобайк для людей з інвалідністю. Я пробіг в рамках цього забігу 102 кілометри, встановивши рекорд траси.
Своїм прикладом Дмитро Васильцов не лише привертає увагу до важливих проблем, але й надихає інших.